Далі поговоримо про життя у столиці. На лівому березі Києва завершили модернізацію системи централізованого сповіщення. Останній сто вісімдесятий гучномовець підключили до оновленої мережі у Дарницькому районі Києва. Система цифрова. Одна з її переваг – автономність. Без електропостачання гучномовці можуть працювати і попереджати киян про небезпечну ситуацію від тижня і аж до місяця. Такий термін. Інформація про надзвичайну ситуацію, окрім сигналу тривоги, дублюється голосовим записом. І, за словами мера Києва Віталія Кличка, впродовж наступного року систему централізованого оповіщення оновлять і на правому березі столиці.
Проводиться тестування системи оповіщення. Тест тільки тест. Ніяких дій робити не потрібно.
сто вісімдесят гучномовців і таких систем встановлено на лівому березі. На правому березі буде вже встановлюється і найближчим часом буде встановлено більше чотирьохсот таких систем. По інформації фахівців, навіть Ізраїль закуповує зараз ці зразки і встановлює в Ізраїлі, тому що вони вважають цю систему достатньо ефективною.
Це загальна міська вулична система оповіщення, яка зроблена згідно стандартів системи цивільного захисту, і вона може використовуватись при будь-яких надзвичайних ситуаціях, не тільки при повітряній тривозі. Здесь сигнал вже, крім сирени, ми, ми вже чуємо і диктора, який каже, що трапилось, яку ми маємо загрозу, і в подальшому ще диктори будуть казати, що треба робити. Наприклад, повітряна тривога, вам необхідно перейти в укриття.